Тиждень, коли можуть народжуватися діти з даром яснобачення. І це твій прогноз на тиждень з двадцять першого січня по друге лютого. Тиждень насправді дуже насичений астрологічними подіями і справді призиваю вас прислухатись до знаків кожного дня, адже буде просто море підказок для вас і взагалі події будуть мати е, такий шанс змінитися, тобто видати за себе е, може цей тиждень трошки по-новому через ситуації, до яких ми вже звикли, і особливо тих ситуацій, які були е, започатковані або мають відголосок ще до вересня. Тож маємо розуміти, що це тиждень про новолуння, новолуння у Водолії. Для багатьох це справді початок такого аж цілого китайського нового року, правильно? Бо за китайським календарем це стартує рік змії. А саме зараз із цього новолуння буде великий старт якихось нових технологій, оскільки у нас взаємодія з Венерою, з Нептуном, дуже багато планет щодня міняють свій курс, е, своє розміщення, так, на астрологічному небосхилі, і це етап прориву. В цей тиждень ми почуємо в новинах технологічний прорив, про нього, як відбувався, дослідження, які велися ще з вересня, нарешті будуть оприлюднені. Крім цього, у нас Меркурій переходить у Водолія, а значить розмов буде багато про передбачення, знов про ен ел о можуть нам нагадати, про різні дивні явища буде багато розмов. Уран переходить в Директ, і це подія дійсно дуже значима, бо він переходить в Директ знаку Телець, що має прямий вплив на Україну, а значить фінансова ситуація, матеріальна, буде мінятися і буде повертати нас знову ж таки до вересневих подій. Значить, те, що в вересні започатковувалось, потім переформатувалось і зараз знову повертається до своєї попередньої версії. Крім цього, у нас взагалі період чудес. Цей тиждень справді наповнений сюрпризами, подарунками, неймовірними історіями, коли повертаються люди, яких ви давно не бачили, і виходять до вас з відвертими розмовами, зізнаннями в коханні, зізнаннями інколи в агресії. До речі, коли ви чуєте про себе, що хтось до вас агресує, знаєте, ви йому подобаєтеся. Тому що що агресія, що любов – це такі дві діаметральні енергії, які говорять про те, що людина до вас не байдужа. Байдужі люди не агресують на свого опонента. Ми маємо розуміти, що Венера взаємодіє з Нептуном. І це теж один із самих крутих аспектів цього тижня, тому що Венера і Нептун максимально романтичні, але максимально запутують у стосунках. Тому в обіцянки один раз на все життя, взагалі відгук на якусь пропозицію в особистому, в інтимному житті, в любовній сфері. Давайте цей тиждень без глобальних рішень і завжди з підозрою треба бачити ситуацію, яка є зараз. Тому що ви можете не знати, Нептун затуманює Всі пориви Венери. Звісно, під цим впливом також проявляється тема фінансів, бо Венера – це не тільки любов, це також краса і фінанси. Операції на цей тиждень дуже уважно підбирайте лише, я маю на увазі навіть б'юті-процедури, косметологічні процедури, тільки-тільки резонують з вашою натальною картою вдало. Взагалі період максимально складний для підбору ось так якихось змін для себе, тому що тут дійсно не для всіх буде програватися якби реалізація тих план, планів, які ми задумали по зміні зовнішності, наприклад. Крім того, тут колосальне, колосальний момент того, що е, стосунки можуть бути з виявом зрад, романів, таємних переписок, якихось кулуарних розмов і взагалі, якби все, що відбувається в особистому житті, на лінії любові. Зараз максимально нечітке, максимально в рожевих окулярах, максимально типу вау-ефект, але з однієї сторони це дарує нам таку, такі не фальшиві емоції, коли в нас це викликає велику бурю емоцій. Але причина може бути якась тінева. Наприклад, хтось сильно проявляється, чоловік починає вам щось купувати, дарувати, і цим всім, наприклад, просто відкупається від зради, яка була. Але, звісно, цей аспект і в позитиві теж може програватися. Ми максимально чутливі. Тому люди, які раніше ну, не звертали увагу на стосунки, можуть зараз відверті розмови вести, знаєте, так на виворіт все витягувати одне з одного. І в цьому всьому будете розуміти, що раніше ви зовсім інак, по-інакшому бачили ситуацію. Та все ж таки жодних ключових рішень стосовно особистого життя в цей тиждень, тому що, по-перше, рішення, які або пропозиції, які вам дають, можуть бути спровоковані чимось оцим от накатом емоцій і ілюзіями. Дуже багато теми шахрайства теж є, шлюбного шахрайства, наприклад. Ну, але вернемося ще до економічних тематик, тому що справді ем, це тиждень, коли невдало продавати, купувати. Це тиждень, який нас готує до лютого. Лютий буде дуже цікавий і більш імпульсивний подіям, буде багато змін. До речі, за прогнозом на лютий ви вже можете звертатись за своїм індивідуальним, і він у вигляді календаря, який підказує вам, як гармонійно спланувати свій місяць наперед. І в тих, в кого є календар на січень, однозначно ви там побачили, чи резонують оці аспекти, особливо те, що Уран переходить в Директ конкретно з вами, чи у вас є ефект шахрайства. Дуже у багатьох людей він програється ефектно, тобто дуже сильно. Обережно з платежами, з обміном валют, з якимись... Ем, вас можуть просто намагатися атакувати шахраї. Двічі все обдумуйте. Ну і ще один е, момент, що цей тиждень, давайте підсумуємо кайфом, що в цей тиждень діти, які народжуються за такими аспектами, м-м, Коли Уран міняє свій напрямок, в моменті Венера і Нептун взаємодіють, і все це ще на новолунні, яке з кармічним узлом, тут народжуються люди-цілителі, екстрасенси, люди, які мають цікаве нетипове бачення світу, схильні до видіння, також віщих снів. Ну, в своїй натальній карті ви завжди можете подивитися, який був момент, ваш, ваш момент народження, що там діялось на небі. Але ті, хто зараз вагітний і народжує ось зараз, знайте, що у вас дуже особливі дітки, дуже цікаві, дуже чутливі. І жінки дуже стають чутливими цього тижня, тому обережніше з жінками, так більш любляче, з повагою. От, а чоловіки зараз мають все ще на ретроградності Марсу так більше сили та агресії. Тому, знаєте, якщо є якісь судові рішення, вони зазвичай програються в користь чоловіків зараз. Е, ну, насправді, тиждень цікавий. І придивитися до того, що відбувається, а потім проаналізувати з прогнозом, це теж такий ключик. Тому збережіть собі це відео, ставте лайк. І, а, і я, як завжди, я обіцяла сказати в попередньому відео, які чутливі знаки цього тижня. Терези і раки дуже сильно відчують цей тиждень на собі. От прям е, будуть такі зміни, такі серйозні е, випадки в житті, такі різні ситуації, які будуть прям вау, вражаючі, що цього тижня це відбулось. І багато з них будуть мати відголосок ще з вересня двадцять четвертого року. Вдалого вам тижня і початку китайського нового року!